я вам покажемо її. Але ціна, ціна вас дивує. ну У вас завжди дивують ціни, правда в нас? Ми ж вам обіцяємо. Хлопці, дайте, ну я пройду, покажу нову колекцію. Йдемте, йдемте, заходьте зі мною, з мікрофібри по дуже гарній ціні. А можна в когось, ножа взяти? я так, Ні, ні, дай, О боже, вибачу. йдемте, йдемте, йдемте зі мною. Коври. 2 на 3, 15 2, 30, 253, 50, 3х4. Розкручую і кажу по ціні. Ціна вас здивує. Я вам обіцяю. Дивіться сюди, будь ласка. З бахрамою будуть килимочки. Хі -хі. Ну, ціна 80 на півтора. Біленький, білюсінький. Ціна 750 гривень. Як вам? 750 гривень. 80 на півтора. Класний. Давайте далі подивимося. Давайте розмір. Метер 50 на 2,30. Давайте. Ціна, а буде коштувати 200. 200 і доставочка буде безкоштовна. Хотіли абстракцію? Давайте абстракцію. Яку килимочку? А ось це. Дивіться. ще й дивіться, з якою шапочкою. О, а мені вона підійде. О! Будемо думати, що я з єврейської сім'ї, з багатої сім'ї. Так, дивіться, будь ласка. Дивимося. О, краса, золото, 150 х тридцять. Знаєте, скільки коштує? Такий 2300. І доставочка буде безкоштовна. І є такі і 2х3, є такі три п'ятдесят. Є різні. Такий килимок буде вам коштувати взагалі 2х3-3900. Золото. Доставочка безкоштовна. Килими України, Хмельницький, звертайтеся. Нові колекції по старим цінам, а ще й дешевше. О, дивіться, яка штучка в мене є. Може я в циркачі піду?